Як побачити Бога? Відчути? Подивіться, сонечки, на себе в зеркало, подивіться навкруг, це все є Бог. Просто коли ми сприймаємо через голову, через думки цей світ, це Бог все. Але так якби його ілюзії, сон, тобто сприйняття через сон. Тобто і наше тіло, яке ми сприймаємо, і все навкруг, що ми сприймаємо через голову, це проекція такого сна Творця, багатовимірного сна. І, але це все одно є він, хоч і у сні. Але ви знаєте, цей стан сну, і коли ми пробуджуємося, нібито встаємо зранку, і ми знаємо, що тут точно був сон. Так само і Бог встає в нашому серці, пробуджується. Тому що Бог – це є світло, любов, радість, краса божественна. Це є безмежне світло, сяйво, безкінечна, нірвана, божественний дух. І от ця чистота Бога, вона є в нашому серці. І коли ми нарешті забираємо увагу, коли ми готові з зовнішнього світу в наше серце, до Творця, ми починаємо пробуджуватись і починаємо відчувати це світло, цю істину. І ти починаєш пробуджуватись і розуміти, відчувати, знати, що ти не людина, що ти не ці думки. Але саме прекрасне в цьому, що ми починаємо бачити цей світ серця, з цієї чистоти, і він прекрасний, красивий. Ти бачиш досконалу форму, абсолютно. Тому що коли ти в голові, ти бачиш через програми, думки, все не так, все не то, або ти, ну, або навпаки, ти кажеш, ой, та, все прекрасно, але теж це якась така думка, програма, або то, або то, неважливо. Ти з оцінкою, ти з думками, а тут зовсім інше. Ти просто відчуваєш, що це сяйво, світло. І зараз перехід, Бог нам дає можливість вибрати, що ти вибираєш. Звичайно, ти будеш жити ще в дуальному, і так будеш себе, навіть пробуджуючись, ти будеш і так, і так, але просто в тебе буде більше цього стану, радості, знання і просто чистої присутності. Коли нема думок, і ти просто є. Але, звичайно, поки ти на землі, в фізичному тілі і я, ще буде розум, его, який буде, але він перестає тобою керувати, розум і его, а навпаки, починає тобі підчинятися твому серцю, чистоті твого серця. От і вся різниця, мої сонечки. Так що подивись на себе в зеркало, якого бачиш ти зараз себе, такий Бог для тебе є.